Активісти, я вас прошу хвилинку уваги, витримайтеся і не порушуйте спокій.
Депутати вирішили все-таки провести засідання в приміщенні міської ради. Відтак студенти рушили саме туди.
З прапорами, гімном України мітингувальники рушили до сесійної зали, переповнили її вщент. Наразі чекають рішення від мера. Хочуть, аби він покинув лави Партії регіонів.
Вимоги студентства наступні: імпічмент президента, розпуск парламенту, ну і, звичайно, євроінтеграція. Мітингувальників у сесійну залу впустили і навіть надали слово.
Наші вимоги, щоб Ужгородська міська рада прийняла таке звернення. Ужгородська міська рада звертається до уряду та президента України з вимогою добровільно піти у відставку. Просимо персонального відкритого голосування. Я хочу попередити, що якщо ви не будете до нас дослухатися, не будете приймати рішення ті, які вимагає громада, звідси ніхто не вийде, поки це рішення прийняте не буде.
Віктор Погорєлов розпочав сесію.
Про те, що
Далі мер зачитав звернення, що заздалегідь підготували представники Партії регіонів.
ми, депутати Ужгородської міської ради, засвідчуємо переваги тісної ділової співпраці з сусідніми державами щодо вирішення важливих питань у різних сферах суспільного життя з метою поступового наближення його рівня до високих європейських стандартів. Ми глибоко стурбовані подіями останніх днів.
Та це звернення опозиціонери визнали неповним, адже основна вимога протестувальників – розпуск парламенту – проігнорована. Депутати опозиції та провладної більшості зачитали інші свої депутатські звернення. Серед них пропозиції розпуску парламенту, зміни до регламенту роботи сесії, а саме запустити відкрите голосування та оголошення національного страйку в Ужгороді. Далі пряма мова.
Якщо ви глибоко стурбований, чого ви дотепер не вийдете з тої бандитської партії, яка била тих студентів у Києві? Це до вас конкретно питання, чого ви дотепер ще не вийшли з Партії регіонів?
Хочу нагадати, що за цей акт вандалізму, звіряче побиття людей несе відповідальність президент, а також вся Партія регіонів. І якщо ви не виходите з Партії регіонів, то ви солідарні з ним.
Я глибоко обурений тими подіями жорсткими, які відбулися і вчора, і позавчора. І ми сьогодні маємо дійсно у зверненні звернутися до президента, до Верховної Ради і гнівно засудити ті події, які відбулися.
Після палких суперечок і дискусій депутати Ужгородської міської ради ухвалили звернення до президента щодо останніх подій, які мають місце у державі.
Тому що ми сьогодні в правовій державі, де ми напружені, важливі політичні.
Зокрема, і щодо побиття мирних мітингувальників вночі минулої суботи. У звернення включили пункт про вимогу відставки уряду Азарова. Та не всім таке звернення до вподоби.
Там, де був абзац, звернутися до президента з пропозицією про відставку уряду, я проти цього абзацу. Пояснюю чому.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Пропозиція Білякова обурила присутніх. У сесійній залі розпочався гвалт. Чути вигуки «Ганьба». Відтак, в ухваленому Ужгородською міською радою зверненні до президента про його відставку жодним словом не згадується. Таке рішення обурило народ. Мера з зали випускати не хотіли. На виході його захищали кілька депутатів та охоронець. Молодь продовжувала скандалити. «Зека геть» з'явилось у мітингувальників і нове гасло.
Мера у відставку!
До речі, на сесії не обійшлось без сутички, а саме одна з активісток постраждала від депутата Олександра Ковача.
Ми бачили, по-перше, що він голосував за двох, але він каже, що це фракційно, що так можна. Ну, це було зауваження. І це настільки взбісило цього заступника мера. Він мені просто сказав, та мені взагалі пофіг на це все. А після того, як я заді нього просто сиділа, як він вставав, він просто взяв свій стульчик і кинув його, ну, толкнув повністю на мене. Це було, ну, зроблено спеціально.